Ви грайте, а я говоритиму, Донно Люсія. Ваша музика розриває серце старого холостяка. Не приховую, я вже був одружений, але моя дружина не кохала мене. Коли я стомлений повертався додому і мріяв про подружні любощі, вона, вона грала в шахи з моїм лакеєм. Їй були, їй були чужі високі почуття. Вона пішла від мене з диригентом естрадно-симфонічного оркестру. Відтоді я ненавиджу естрадно-симфонічні оркестри. І раптом в моє життя увірвалися ви, Донна Люсія. Так, ви, ви мене підкорили, ви мене приголомшили, Донна Люсія.
Не, не, не треба мовчити.
Як мовчить? Ви мене приголомшили, Донна Люсія.
Мені ще ніхто ніколи не казав таких приємних слів.
Як не, невже вас ніхто ніколи не кохав по-справжньому? Скажіть, і вам віддам душі своєї страсті, збудую замок вам на березі ріки. Скажіть лиш так, і я при всіх помру від щастя. За мільйони я зроблю це залюбки. Посмішку вашу ловлю, вірте у клятви щирі. Ах, як я вас люблю, ах, як я вас люблю, навіть, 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 навіть мороз по шкірі. Навіть, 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 навіть мороз по шкірі. Чому саме ви не вірите?
В усьому. А взагалі, вам, чоловікам, не можна вірити.
Що мені зробити для вас, щоб ви повірили, шановна і дорога моя Донна Люсія? Що?
Ну, добре, я згодна. <laughs> Тільки в мене є одне питання.
Я слухаю.
Як ваші справи?
Нормальні.
А фінанси? Я ні на що не натякаю, але ж треба на щось жити.
А, чи, ну, ми, ми поєднаємо наші капітали і заживемо.
Тобто наші.
Ну, тобто, наші, яка різниця? Ваш плюс, мій, мій, мій.
В сенсі. Різниці ніякої.
Що мені зробити для вас, шановна Донна Люсія, щоб ви не мали сумнівів, Щодо моїх щирих почуттів і намірів.
Не так вже і багато.
Що саме, скажіть?
Ех! Ваша племінниця покохала Чарлі.
І...
О, а вихованки Джека.
Так.
Це гарні хлопці.
Так, так, так.
Е, я вже встигла полюбити Енні та Кіті.
Так.
І я готова стати їхньою матусею.
О, матусею?
Так.
Матуся, їхня матуся, моя кохана дружина.
Отже, так.
А чому б ні? Ну, це треба ще обміркувати.
Поміркувати? Я, я, я даю вам свою згоду, віддаю вам своє життя, а він ще вагається.
Домовились.
Ні, не домовились! Я вже не молода жінка. Я багато чого пережила. Я пережила французьку революцію, і я не довіряю словам.
Ну, я теж, я теж не довіряю. Я, знаєте, у мене свій досвід. Я, я працюю в суді.
Тоді дайте. Тоді дайте. Розписочку. І тоді я зроблю все, що ви захочете.
Ой, яку ще розписочку? Поцілуйте мене.
Ну, я сама цього хочу. Бачите, я вся тремчу, але спочатку розписочка.
Вона крає моє серце.
О, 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 о. Ніколи не думав, що бути привабливою жінкою так важко. Ой.
Як вам, панове, ця особа? Вона палить сигару.
Вперше бачу таку е, мужню, мужню жінку. А вам краще, донно Люсі?
Так, мені вже легше дихати.
Але ж тут пахне тютюном.
А, так, а це, мабуть, хлопці в саду в кімнатах покурили.
Ой, ой.
Що з вами?
А, серце.
А чому ви тримаєтесь за кишеню?
А, а, і апендицит зараз.
Знаєте, а в Бразилії всі жінки палять. І це панацея від усіх захворювань.
О, так. Ой, ой, ой. А знаєте, я теж палю. Просто не хотіла вам заважати димом.
О, не звертайте на мене уваги, паліть. Сама не палю, але дуже люблю запах сигар.
Дякую.
Я піду, мене чекає полковник, а ви залишитесь з Доною Люсією. Можливо, і знадобиться ваша допомога.
Вам щось потрібно?
А, нічого не потрібно. Я вже до вас звик.
А чому ви говорите про себе у чоловічому роді?
А, а це бразильська звичка. Розумієте, у нас в Бразилії немає жіночого роду. Ось, ну, тобто він є, а іноді його немає.
А я думала, що в Бразилії говорять португальською.
А як же? Але я просто давно не була в Бразилії, тому могла забути. А, а, а куди поділася ваша тітонька?
Щиро кажучи, я сьогодні трішечки заважаю. Можу по секрету вам розказати, що вона і сер Френсіс колись були закохані один в одного.
Ого.
<laughs> Так, ой, ви знаєте, я з першої хвилини зрозуміла, що ви, ви та людина, якій я можу відкрити своє серце.
Може, не треба.
Ні. А, ви знаєте, я, я відчуваю, що мушу відкрити вам свою душу.
<laughs> Слухаю тебе, дитинко моя.
Моя тітонька і сер Френсіс Чесні багато років тому були закохані один в одного, але він був занадто боязкий і не зумів зізнатися їй в коханні. Ви знаєте, таке буває. Я теж колись була закохана в одну людину і, як не дивно, він чимось був схожий на вас. Споменів давніх забуті сліди, він підійшов, запросив на вальс. Я покохала його назавжди, схожий він був на вас, схожий він був, схожий він був, схожий він був на вас, схожий він був, схожий він був, схожий він був на вас. Завжди звучить, як прекрасний мотив, любий Ім'я у душі моїй. Він був такий, не знайду навіть слів, ніжний, розумний. Він був такий, він був такий ніжний, розумний.
Панна Люсія. Панна Люсія.
Де розписка?
Ось, ось.
А де печатка?
І, і печатка тут, все є, ось подивіться.
Що ж ви її тримаєте?
М-м-м, спершу поцілунок.
Поцілунок? Один.
Один поцілунок.
Ну чому один?
М.
Можна і два.
А! М, Ні, спершу поцілунок.
Ай, перший поцілунок. Мов на базарі. Містер Спетлей. Ай, come to me. А може, ти передумав?
Ой,
А? А ну кажи.
я?
Ти!
Ні, боже збав, ні.
А ну розписку сюди.
Ой, тримайте.
Містер Спетлей, я вся твоя!
А? Ой.
Не тут, не тут, не тут, не тут.
А де, де, де?
Ну, ну для такої урочистої хвилиночки мені треба переодягнутися.
М, Ну, хоча б, скажи мені, хоча б одне ласкаве слово, хоча б одне.
Одне, одне, е, о, мій любий півнику.
Одне.
На його обличчі відбивається дурість.
Та ні, це вираз радості. Напевно, Донна Люсія відповіла на його почуття.
Ой, невже цей бовдур освідчився їй? Ха!
А хіба ви не освічувались?
Мене вплутали, але доля врятувала мене.
Ви їй освідчились, а вона вт... і ви втратили її мільйони. Вона ж вам відмовила.
Зате тепер у мене є ви.
О.
І на світі немає щасливішої людини за мене. Мені потрібна тільки ваша любов.
Тітонько, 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 послухайте, що я вам розкажу. Тітонько, <laughs> там таке сталося. Ой, а у вас веселі очі, тітонько.
Панове, панове, прошу всіх, всіх, всіх зібратися, шановні гості. Come here, please. Отже, <laughs> я маю дещо вам сказати. Панове, всі, всі, всі зберіться, будь ласка. Говорить містер Спетлайк. Надзвичайне повідомлення.
Довгі роки я не знав нічого, окрім жахливої самотності. Навколо мене була непроглядна ніч. Але на моєму небосхилі з'явилося кохання. Зірка зійшла на моєму небосхилі. З'явилася чаклунка. Небесний ангел. Ой, свята жінка. Саме завдяки цій жінці я вирішив об'єднати серця моїх Енні та Кітті з містерами Джеком Деніелсом і Джонні Волкером. О, Дж- Джеком Чесні і Чар Чарлі Вайтом. Отже, у нас попереду весілля. Але це ще не все, панове. Зараз ви всі попадаєте. Попереду третє весілля. Отже, Донна Люсія де Альвадорес погодилася стати моєю дружиною. І я йду за нею заміж. Фу, тобто вона йде за мене заміж.
Вибачте, вибачте, містере Спетлайк, я заплачу за розбитий посуд.
Та нічого, нічого. Все гаразд. Сьогодні все б'ється на щастя, панове.
Ні, я цього не перенесу.
Що з вами? Що сталося?
Все, нехай гине все, нехай я навіть втрачу Енні, але я більше не буду брати участь в цьому балагані.
В якому балагані? Про що ви, про що ви говорите?
Це не моя тітонька.
О, напевно, я не дуже вчасно.
Стривайте! Десь я бачив. Десь я бачив це обличчя. Кого? Кого він мені нагадує?
Не може бути.
Може, може.
Містер Спетлайк! В усьому винен я! Розумієте, ми запросили Енні та Кіті на честь приїзду тітоньки Чарлі, а тітонька не приїхала і...
Тобто як не приїхала?
Ну, тобто потяг прийшов, а тітоньки немає. І тоді з відчаю ми видали нашого друга Бепса за...
Стаття сто сімдесят друга шахрайство. Я, я знищений, я дискредитований, я... Це загибель Помпеї, це, це все Карфаген зруйновано. Я, я присягався у коханні бездарному студенту у фальшивій перуці.
Вибачте, містер Спетлайк, ми не хотіли вас обманювати, ви розумієте?
Так.
Геть! Геть з мого дому!
Ні, ми взагалі не обирали вам даму серця.
Я не набивався.
Так.
А все ж таки, а хто ця людина?
Чарлі, відрекомендуйте мене.
Френкет Беберлі.
Я зізналась йому в коханні.
Так, я, як ви кажете, як ви сформулювали?
А в усьому винен я.
Ви, ага, ви не так винен, ага, ви
Так.
Містере Спетлайг, ну, пробачте нас.
Зрозумійте і не сердьтесь.
Зрозуміти вас?
Так?
Ні, я не дурень. Я далеко не дурень. Ви будете за все відповідати, я вам це обіцяю. Так, ви мою визнали. Де розписка, яку ви в мене викрали? Де вона?
Ось вона.
Вона адресована мені.
Віддай.
Можна мені подивитись на неї?
Віддай, я вимагаю. Так, роз... Я вас вітаю. Ця розписка не дійсна. Вона видана не тому, кому видана. Вона видана Донні Люсії де Альвадорес. А ця Донна Люсія фальшива. Вона самозванка.
Я справжня Дона Люсія.
Що? Тітонька?
Так, Чарлі, я твоя тітонька. Але обставини склалися так, що я була змушена назватися місіс Томпсон. Я теж не самохідь взяла участь у обмані.
І тут обман. В гарну компанію я потрапив.
Не зневіряйтеся, містере Спетлейх. Можливо, знайду спосіб, як вас заспокоїти.
Не, не, не хочу я ніяких способів, годі достатньо.
Однак вислухайте мене. Я полюбила Енні і Кіті. Мені подобається Чак, Джерлі і Чарлі. Джек, Джек. Так, Джек. Я, як ваша матуся, дбатиму про ваше щастя.
Хто матуся? Ви матуся? Як це розуміти?
Так. Я виходжу заміж
Це...
за Френсіса Чесні.
Ти ж мені сам порадив одружитися із тітонькою містера Чарлі.
Я вас вибачатиму, так, за ваш маскарад, містере Беверлі. А чи вибачить Елла?
Менш за все я хотів би обманювати її. Я прошу пробачення у вас. І прошу руки у вас, міс Денвер.
Не відмовляйте йому, тітонько, тітонько, не відмовляйте.
Я не можу йому відмовити.
Так! Нарешті! Ну, я вже нарешті відчуваю себе мужчиною.
Хотів би я побачити, як він почуватиметься на лаві підсудних.
Бразильська краса.
А тепер необхідне шампанське.
Не бачу в цьому жодної потреби, шампанське.
Даремно, містере Спетлейк. Вам не пощастило, проте пощастило вашій племінниці. І ви все одно залишаєтесь дядечком. Вибачте за мою думку, але я гадаю, що ви все одно будете в виграші. Вся справа в тому, хто, що хтось випив останнє шампанське.
Так я привезла, тобто приніс з собою. Президент, готуйте келихи, і за що вип'ємо?
Як це за що? За щастя!
Завершилася вистава, друзі. Привіт, я ваша тітонька. Я дуже рекомендую тим, хто знаходиться у Дніпрі, сходити. Дуже весела вистава, дуже гарні танці, актори просто с- Зараз, друзі, слухаю, що кажуть люди. А люди кажуть, що фільм є фільм, а спектакль є спектакль. І е, я відчуваю, що сподобалося. Дійсно сподобалося. Така вистава, в принципі, на нас, на наш час зараз, під час війни, можна переключитися, знаєте, і побути трошки в такій атмосфері театру і трошки вимкнутися з всього того, що відбувається. Дякуємо акторам за те, що вони так гарно працюють зараз і Хочу сказати, що, друзі, якщо маєте можливість, приходьте до театру, підтримуйте акторів, підтримуйте театри, підтримуйте нашу культуру українську. Ось така, друзі, сьогодні цікава історія. Такий у нас сьогодні день.